З безпекової ситуації розпочнемо сьогоднішній наш ефір. Російські військові обстріляли місто Костянтинівка у Донецькій області. Внаслідок цього загинула одна людина, ще двоє поранені. Під завалами одного із будинків можуть перебувати ще люди. Пошукова операція ще триває. Про це повідомляв очільник Донеччини Вадим Філашкін у своєму телеграмі. І більш детальніше про це будемо говорити далі із нашим гостем. До розмови доєднується Павло Дяченко. Це тимчасовий виконувач обов'язків начальника відділу комунікації Головного управління Нацполіції у Донецькій області. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Вітаємо, пане Павле, дякуємо за те, що доєднались до цієї розмови. Буквально нещодавно відбувся обстріл міста Костянтинівка. Ми щойно озвучили вже ті дані, які відомі, зокрема посилаючись на інформацію від керівника обласної військової адміністрації. Чи є оновлення?
Ну, на теперішній час все ви правильно сказали. Одна людина загинула, двоє травмованих, але зараз пошукові роботи ще тривають. За попередньою інформацією, під завалами може знаходитись жінка з дитиною.
Пане Павле, складності таких пошукових операцій, зокрема беручи до уваги ту тактику подвійних ударів, які Росія застосовує активно останнім часом, в чому вони полягають?
Ну, як ви правильно сказали, це, по-перше, ймовірність повторних ударів, тобто немає точно розуміння, чи нанесуть росіяни повторний удар, чи ні. Ну і безпосередньо робота з деблокування, з розбору завалів в таких населених пунктах, які наближені до лінії фронту, вона ускладнюється не тільки повторними ударами, а й взагалі активними бойовими діями. Ворог б'є по Донеччині постійно, обстріли не вщухають. Вдень, вночі, вночі поцілили в Дружківку чотирма ракетами. На щастя, обійшлося без постраждалих, цивільні не постраждали. За попередньою інформацією, за медичною допомогою ніхто не звертався, але пошкоджені навчальний заклад, пошкоджені адміністративні будівлі, і це вночі. Потім вже інші обстріли, інші руйнування, і ну, навіть вдень в житлові забудови скидують боєприпаси. Зараз ще вибухотехніки працюють на місці, встановлюють саме тип боєприпаса, це саме по Костянтинівці.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, чи змінилася якось тактика обстрілів з боку російських військових, яке, власне, озброєння частіше всього вони зараз застосовують?
Ну, обстріли переважно хаотичні, застосовують по населених пунктах, які трішки подалі від лінії фронту, це керовані авіабомби, ракети, зокрема комплекси С триста, С чотириста. Що стосується населених пунктів, які переважно знаходяться на лінії фронту, то це дуже потужні обстріли з артилерії, міномети, рух дорогами, які ну, проходять там вздовж населених пунктів, повторюсь, да, на лінії фронту дуже ускладнюється для транспортних засобів цивільних наявністю ворожих еф пі ві-дронів, які можуть нанести удари навіть по цивільним, і це їм нічого не вартує просто так бити та вбивати людей.
Ось ми зараз маємо можливість переглядати кадри, кадри із Селидового і, зокрема, ті наслідки обстрілів, які відбулися напередодні. Якщо в цілому говорити не лише про безпекову ситуацію на Донеччині, але й про гуманітарну, і ось з огляду на активізацію Російської Федерації останнім часом з точки зору обстрілів, чи побільшало людей, які хочуть виїхати?
Ну, все ж залежить від е, безпекової складової. А ті населені пункти, які постійно обстрілюються або потужно обстрілюються, дійсно люди виїжджають. А ті населені пункти, де відносно, ну, так, нормальна безпекова складова, люди лишаються, але ну, можна підмітити те, що е, люди вже розуміють, що е, безпека і життя – це головне. Е, Вони це і, ну, можна віднести і до родин, які перебувають в зоні обов'язкової евакуації, тобто такі родини розуміють про необхідність. І якщо і, ну, от ідуть такі повідомлення, от як зараз в даній ситуації по Костянтинівці, вона ще не підтверджена, але, на жаль, ми розуміємо, що, можливо, так і є, що жінка з дитиною і перебувають під завалами, і кожна година, кожна навіть хвилина, це все призводить до того, що ймовірність знайти їх живими все менше, менше і менше. І так кожна ситуація, так дуже потужно страждає Курахівська громада. Там обстріли не вщухають, там б'ють артилерією, і все те, що ми можемо показувати в рамках того, що нам дозволяють соціальні мережі, відеохостинги, це ми все публікуємо, щоб люди дивились, бачили. Ну, там переважно кадри порятунку людей, які отримали травми, а є ще ж і робота поліцейських щодо евакуації тіл загиблих цивільних. І це теж велика робота, хлопці це проводять. І все одно кожен свій виїзд, це стосується не тільки поліцейських, це стосується надзвичайників, це стосується Це стосується місцевої влади, військових адміністрацій. Всі постійно закликають людей, особливо людей з населених пунктів на лінії фронту, до евакуації. Тільки це, ця умова, тільки ця умова збереже життя. Ніяке укриття, як показує практика м, таких міст, як Бахмут, Авдіївка, ніякі підвали, ніякі там самостійно зроблені ці укриття, вони не врятують.
Пане Павле, ви, зокрема, згадали про щільність обстрілів, зокрема у Курахівській громаді, і згадали за ті зусилля, які, зокрема, докладають поліцейські, аби евакуювати людей з тих небезпечних населених пунктів. А як часто ви чуєте відмови у тих населених пунктах від людей, які не хочуть виїжджати? З яких це причин?
Пане Павле, чи є ви разом із нами на зв'язку? Ми зараз будемо намагатися відновити прямий зв'язок із Павлом Дяченко, це Т В О начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Донецькій області. Ось я вже вкотре, коли ми спілкуємося із нашими гостями, зокрема з прифронтових територій, з тих областей, які знаходяться на лінії фронту, наголошую, що проблема із зв'язком абсолютно реальна з об'єктивних причин. І, зокрема, це і обстріли, це і проблеми з інтернетом та електроенергією.
Ну, і ми ж нагадаємо, що з нашим гостем ми говорили про обстріл Костянтинівки на Донеччині, як повідомляли в обласній військовій адміністрації Донецької області. Одна людина загинула, двоє людей поранені, і під завалами одного з будинків, як нам тільки що підтвердив Павло Дяченко з Національної поліції Донецької області, там можуть ще перебувати двоє осіб, зокрема це мати з дитиною. Пошуково Пошукова операція ще там триває. Також він згадав за обстріл і е, Дружківки на Донеччині вночі відбувся. Він також зазначив про е, використання ракет С триста і С чотириста, якими гатять, власне, росіяни по прифронтових населених пунктах.
Ну і до